Всім привіт, друзі! Сів трошечки перепочити, випити чаю з лимончиком і вирішив вам записати таке відео про пересадку бджіл з вулика в вулик, що потрібно і як робити. Тому що початківці можуть деякі зробити помилки. І так, почнемо з самого такого елементарного, це погода. Не нижче дванадцяти градусів, тепла, безвітряна, сонячна погода, коли бджілки літають. Пересаджуєте. Дивитеся при пересадці, що у вас там робиться в сім'ї. Силу сім'ї оцінюєте, оцінюєте, скільки є корму, скільки розплоду, чи є розплід взагалі. І переставляєте в такій ж послідовності, як вони стоять в цьому старому вулику, не міняючи містами рамки. Не потрібно нічого там додати в центр, скажімо, меду якогось, чи якусь рамку порожню, чи ще щось. Вам здається, що зараз я переставлю ось так, зроблю, дам меду в центр і нібито буде розплід з обох боків, і будуть брати цей мед, і буде кращий розвиток. Ні, ви зіпсуєте їм мікроклімат, зіпсуєте їм навіть матка на деякий час припинить яйцекладку. Може не повністю, але тим не менше, вона не буде переходити на ту частину гнізда. Ставити в точності так, як він стоїть в старому вулику. Єдине, це, як я сказав, дивитися, якщо дійсно є якісь, скажімо, може десь опоношені рамочки, може десь порожня рамочка, де немає засіву, немає меду, нічого взагалі немає, і сила сім'ї дозволяє скоротити, скорочуєте. Переставили, утеплили і все. Головне, не рвіть гніздо. Гніздо не потрібно рвати ні в якому разі, навіть коли вже це буде квітень місяць, скажімо, буде якийсь нектар, ви захочете ставити вощинку, теж вощинку біля розплоду. Не повинно бути так, розплід, вощина медова. Тоді вони будуть будувати. І то по силі сім'ї потрібно дивитися. Не просто так в любу сім'ю поставити вощинку. Краще почекати на більший розвиток, потім додати вощинку. Тому що вони її будувати не будуть, а якщо ще й вся бджола не замінилася, то ще й погризуть. Теж з цим не потрібно спішити. Ще новий вулик перед пересаджуванням можна прогріти або якоюсь лампою, або навіть просто на сонечку хай постоїть, прогріється і тепленьким ставити. Так що, друзі, нічого складного в принципі в цьому немає. Якщо все зробити вірно і акуратно, оцінивши корма, оцінивши розплід, поставити так, як воно є, Можна, до речі, якщо, скажімо, буває такий варіант, все гарно, нібито сім'я по силі, але ви бачите, що меду маловато. Можна одну криючу, скажімо, а то й дві, якщо більш-менш сім'я нормальна, поставити медовий, якщо є, звісно, у вас де його взяти. Не в центр, а збоку. Гніздо, клуб, збоку, по боків поставили медові рамочки. Це для кращого розвитку сім'ї. Повторюсь, оцінюйте обсиженість рамок. Якщо сім'я не осилює, одну можете поставити, іншу не ставте. І все. Немає рамочок. І ви бачите, що нема меду. Ну тут вже зрозуміло. Погода більш-менш вже налагоджується, налагоджується, можете дати меду, якщо є, можете сити, можете сиропу, але якщо нема меду у вас, то й не буде сити. Залишається тільки сироп. Сироп, в принципі, вже можна давати, тому що бджілки, як не крути, вже потихеньку літають, пилок носять. Ну, зараз холодно, але вже в середу буде плюсова гарна температура. Тим більше була до цього гарна температура, вони вже принесли пилку собі достатньо. Сиропчику потихеньку підкормлюєте, стимулюєте, і буде отакий розвиток. Все, нічого складного нема. Так що, друзі, займайтесь бджільництвом, тримайтеся в складний такий час. Я думаю, може прорвемось. До побачення.